Оголошую відкритим. Слава Україні! Колеги, перед хвилиною мовчання хочу повідомити, що помер міський голова, який дві каденції був до того, як ще була посада міського голови, і одну каденцію як міський голова, Віктор Іванович Лозіцький. У першій годині буде прощальна церемонія у Спасо-Преображенському храмі. Прошу долучитися та вшанувати пам'ять нашого бившого міського голову. І зараз хвилина мовчання за всіх загиблих героїв російсько-української війни.
Дякую, прошу сідати. Так, колеги, до порядку денного додаткових ще питань немає. Пропозиції до порядку денного будуть? Ставиться на голосування затвердження порядку денного. Прошу голосувати.
За 15.
Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду порядку денного. Перший проект рішення про закріплення майна комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради на праві оперативного управління. Пропозиції. Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
За 15.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про передачу нерухомого майна з комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради у державну власність.
Це що? Скажіть, що це?
Дивіться, вже до мене Кравченко дзвонила по цьому поводу.
Дивіться. Ну, без камери, без камери.
Прошу голосувати.
То що це? Що це?
Я зупинив. Зупинив.
Камеру зупинять.
Це санстанція. Прошу голосувати.
Ні. Перше питання не сказали нічого, там така квартира. Що це за проекти рішення? Не розбереш, що закріплення майна комунальної власності кому? Не написано, що це лікарня.
Ну не все можна розказувати на камеру.
Ні, ну, Справа в тому, що це дуже спірна квартира. Це за років 15 тягнеться і в суд, і все. Хто зараз Да, хто там зараз проживає?
Це перше питання.
Я ж питаю, пропозиції є, ставте, ніхто не...
Це було, це... Ні, так ви, тут не написано, немає про цю квартиру. Це передає.
Ну скажіть, давайте повернемося до першого питання.
Є тут представник, нехай розкаже, бо я задавала питання на комісії.
Давайте це питання проголосуємо, а вернемося до того питання, якщо ви повідомляєте, давайте вернемося до того питання.
Так а по цьому питанню то хто будемо, що будемо зараз голосувати? Хтось там.
Це ми сам Саныч.
Ага.
Голосуємо це питання.
І воно зараз можете нажимати, я зупинив, просто можете нажимати.
А, може.
Уже?
Да.
За 15.
Рішення прийнято. Борис Іванович, що по цьому, по першому питанню, скажіть, будь ласка.
Це колишній гуртожиток цегельного заводу. Там була одна квартира, вірніше не квартира, а це був червоний куточок і так далі. Туди поселили одну людину, так?
Несміянова там лежить?
При тому вона не стояла на черзі, там були перші на черзі, так. І там дуже спірне питання, ми його кілька разів розглядали. Ніякої підстави для того, щоб передати цій людині цю квартиру і оформити, не було.
Та то ж не людині.
І так воно висіло, там Несміянова.
То ми не передаємо право проживання, ми не віддаємо квартиру.
Ну, дивіться,
Так, дивіться, а тепер куди вона буде? Вона передається, я зрозуміла, в оперативне управління як службова квартира. Чого ж тут не пишеться, що службова квартира у назві? Там хтось живе, хто там буде жити?
Та чому ви в термінове сюди вкинули це питання, що воно спірне? Ну, що це так горіло чи що?
Ми ж давали питання, тоді не було, Савчук не було, ми давали це питання. Нам тоді такої відповіді не дали, ми сказали, на розгляд сесії хай буде представник, бо я запитала, які є документи, бо воно
У нас на комісії на розгляд сесії.
можна я скажу?
висіло все у повітрі.
Борисівна, дивіться, по житлу. Ну, воно не до лікарні, це ЦПМСД. Значить, воно передається ЦПМСД як службове житло.
Що таке ПМСД?
Ну, Галині Кузьмівні.
Галині Кузьмівні, так. Воно передається як службове житло. І далі ця організація, яка володіє цим житлом як службовим, сама вирішує, кому його дати. Уже не ми вирішуємо. Вони самі вирішують, чи Несміянова, чи вона сама заселиться туди. Це вже їхні внутрішні справи.
А які в нас є підстави зробити його службовим?
У нас є лист звернення від керівника ЦПМСД.
То це правильно ми робимо чи неправильно?
Правильно.
Ну то що там, хай собі.
Нам не треба підстава. Наше рішення вже є підставою.
Я знаю, що ми розбиралися законно, незаконно, як ми надавали.
Як можна службове житло, ми говоримо службове, а на підставі чого? Це було приміщення цегельного заводу гуртожиток.
Дивіться,
Як воно стало службовим лікарнею?
будь-яке житло.
Я попросила, покажіть ці документи.
Які документи?
Якщо є ці документи, почекайте, що воно Вже переведене службове,
Борисівна,
Та воно не може бути переведене, як воно не передане.
чи не переведене, чи в кого воно зараз на балансі, дайте документи. Якщо воно відповідає закону, будь ласка, немає питань.
Будь-яке житло, будь-яке житло комунальної власності може бути переведене в службове.
Нам цих документів не показали. Яка підстава?
То воно комунальної власності?
Комунальної.
Ну, то якщо можна перевести любе, то що ми неправильно зробили?
Любе можна перевести.
Хай собі людина живе там.
Комунальна, наша власність, комунальна.
Наступний проект рішення про внесення змін до програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Пропозиції, питання.
Віталій Сергійович, хочу запитати, оце що ми закупляємо зараз камери, це для поліції, так?
Да.
То прохання поставте хоч одну десь там, от, де офіційно, щоб вони спостерігали за отим кутком, де біля суші, біля Стукаленка магазину, тому що там постійно якісь трапляються неприємності, і вони недалечко сидять там за 10 метрів і нічого.
Там зверталися люди, там зверталися люди. Давайте.
І в мене теж є пропозиція.
На шинкамери, хай їздять
Спілкувалася із нашими представниками нашого узвозу Корсунського, і вони дуже переживають за те, що в них викрадають ті їхні скульптури, фотозони. І просто, ну, люди вкладають свою працю, це все для нас.
А хто викидає?
Викрадають, викрадають, поставте якусь камеру на
Дивіться, в нас візьмемо до уваги, але ми розмалювали, нам треба на мільйонів три камери купити, там, де злочини серйозні трапляються і все. Ну, потрошку будемо робити.
У нас патрульна поліція, хай патрулює, вони сидять і не видно.
Все, нічого не робити.
Це наше.
Прошу голосувати за дане проект рішення.
За 14.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до програми придбання обладнання матеріалів і їх устаткування, обслуговування, утримання, ремонту, реконструкції об'єктів будівель, споруд та нежитлових приміщень комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2022-2025 роки зі змінами. Пропозиції. Колеги, пропозиції. Зараз поставлю. Що тут?
Вертикальний підйомник для людей з особливими.
Це там, де простір ветерана.
Да, для ветеранів. Щоб вони могли мати доступ до свого хабу.
Ліфт.
Ветеранського простору.
Там такі сходи, що там навіть немає перила, там самому страшно сходи. Ви туди їздите.
Там кошторис Олександр Іванович зробив, все зробиться там.
А де?
Це де був ліцей. Там роблять ветеранський простір.
А.
Туди лише здоровій людині вийти важко.
Дійшло.
А це робиться для того, щоб могли люди вийти.
Як на 25.
Ще хтось один не проголосував. О, вже є.
За 15.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.2024 номер 9138 8 скликання про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади.
Пропозиції.
Вони є внесені?
Пропонується за розглядом на виконавчому комітеті та спільному засіданні комісії перерозподілити кошти в сумі 240 тисяч гривень, передбачені виконавчому комітету на освітлення вулиць, та спрямувати їх 200 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації для встановлення сонячних панелей на об'єктах комунальної форми власності ЗД «Зірочка», приміщення виконавчого комітету, 20 тисяч гривень виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт прилеглої території для забезпечення зовнішнього водовідведення і накриття найпростішого укриття в ЗДО «Зірочка» за адресою: Корсунь-Шевченківський, провулок Олександра Олеся, 6, 20 тисяч гривень виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт прилеглої території для забезпечення зовнішнього водовідведення і накриття найпростішого укриття в ЗДО «Дружба» за адресою: Корсунь-Шевченківський, вулиця Благовісна, 89. У зв'язку з необхідністю підключення до централізованого водопостачання об'єктів комунальної власності перерозподіляються видатки в сумі 200 тисяч гривень, передбачені на виконання комплексної програми функціонування на розвиток системи цивільного захисту Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади, забезпечення мобілізаційної готовності та мобілізації, створення місцевого матеріально-технічного резерву щодо попередження і ліквідації надзвичайних ситуацій у мирний час та особливий період на 21-25 роки, придбання паливно-мастильних матеріалів та спрямовуються на виконання програми придбання обладнання, матеріалів, їх устаткування, обслуговування, утримання, ремонту, реконструкції об'єктів будівель, споруд та нежитлових приміщень комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 22-24 роки з продовженням терміну дії на 25 рік. Третє. За рахунок збільшення обсягу субвенції з обласного бюджету на виплату одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч гривень членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з проведенням АТО ООС, здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, збільшити доходи загального фонду бюджету та видатки головному розпоряднику відділу соціального захисту населення на суму 50 тисяч гривень. Четверте. Перерозподілити кошти в сумі 5 тисяч гривень, передбачені виконавчому комітету на харчування дітей у садочках, та спрямувати їх на виконання програми підтримки регіонів, найбільш постраждалих внаслідок агресії Російської Федерації, придбання продуктів харчування. П'яте. Відповідно до звернення відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради збільшити кошти на виконання програми забезпечення пільгового підвезення учнів та педагогічних працівників до закладів загальної середньої освіти на 25 рік в межах загального обсягу видатків, передбачених як головному розпоряднику коштів на утримання закладів загальної середньої освіти на суму 7875 гривень. Прошу підтримати.
Прошу голосувати за пропозицію.
За 14.
Рішення прийнято, пропозиція прийнята. Прошу голосувати за до основного проекту рішення. Будуть питання? Прошу голосувати.
Прошу підтримати.
Зі змінами. Проект рішення зі змінами.
За 14.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Питання різного.
Немає.
Дякую, колеги.
Розкажіть про машини, бо там таке.
Дивіться, на виконкомі розказую. Ще з минулого літа ми з нашими литовськими друзями говорили, і вони розповіли, що є така можливість конфісковані автомобілі, які забрали за водіння в нетверезому стані, якісь там справи, ті, що на штрафмайданчик стали автомобілі, суд їх передав податковій Литви, і податкова Литви всієї країни, хочу наголосити, дозволила передати Корсунь-Шевченківській міській раді ці автомобілі. Вони мають тільки право використовуватися в цивільних цілях. Тобто, щоб для зараз вони після того, як вже написали, нам передзвонили і сказали написати лист гарантійний. Сьогодні зранку телефонували, так? Сьогодні написали, що написати гарантійний лист, що вони будуть саме за цим призначенням, яким нам передали. Тобто в цивільних цілях для комунальних підприємств і для міської ради. Не можна їх інше передавати. Тобто ми зараз будемо давати лист, бо вони побачили цей весь. Тобто є варіант, або ми їх беремо, або ми їх не беремо.
Можна перелік?
Тобто, а?
Перелік можна?
Автомобілів? Не, можна навіть їх оглянути. Можна оглянути.
А на що ж вони нам, як ми збираємо там по базару гроші для тих, хто в нас воює, хлопців, немає поранених чим перевозити. А на що ж нам 5 автомобілів? Для чого?
Чого 5? 6 вже.
Ну, 4, 5 їде.
Ну, можливо, вам не треба, а комунальники їздять на «Жигулях» і на «Москвичах» усі. Ну, комунальники наші.
А то їх що, од'їдать назад в Литву чи що?
Будуть куди, по болоті їздити? Чи як?
А можна зробити так, щоб, наприклад,
Кого по болоті? Кого по болоті? Не розумію.
Ні, дивіться. Ми збираємо зараз, не можемо назбирати нашому земляку Командиру тої Богдани, ми не можемо, там назбирали десь 60 чи скільки тисяч.
Так.
Ну, мати на базарі стоїть, ми просимо, хто може. А це приїжджають 5 автомобілів і куди?
То не брати їх, тоді давайте не будемо брати.
Може, треба було якось по-іншому домовлятися. От дивіться.
Ну як ви розумієте, що законодавство Литви не дозволяє?
Перерви на фронті немає. Хлопці гинуть кожної хвилини і поранені.
Ви розумієте, що нема законного механізму чи ні? Ви розумієте, що нема законного механізму?
Я не розумію того, що ми беремо машину.
Ну ми ж можемо дати, що в нас є, а на те місце взяти ці. Та і все.
Москвичі й Жигулі одна.
Ну то дамо, а що? Ну, а чого не?
Це не питання.
Ну 2 дня поїздив той Жигуль, поїздив. Ну і що?
Ми можемо його обновити.
Чесно, я от дивіться, після таких випадків реально не хочеться нічого робити. Ну навіщо? Ти зробив купу роботи, ти троє суток в дорозі не так зробив. То, а я?
Та не так. У нас є
То ви розумієте, що законодавство Литви не дозволяє. Ви розумієте, що не дозволяє законодавство Литви зробити по-іншому.
Значить, треба було шукати там, де дозволяє.
То їдьте, будь ласка, їдьте і шукайте. А це нехай не брать, да? А це хай це відмовиться від цього.
Обновить наші, а наші віддати.
Ми не знайдемо гроші 120 тисяч на машину, яку дитина просить на фронт.
Я вам пояснювала, ми з вами говорили на цю тему, я вам пояснювала, є офіційне звернення. Ми не можемо просто його віддати.
Я розумію. А де зараз взяти гроші? От назбирали люди по копійках по базарах. 60 тисяч. А де ще?
Володимира Борисівна, ми знаєте, скільки підрахуємо, скільки ми автомобілів міською радою скидали з грошима і купляли. А зараз немає, на зарплату не закривається і не скидаються люди, вони не отримують в повному обсязі зарплату.
Ну, так камери можна
Ви наче, знаєте, наче не з нами, проти нас працюєте.
Ні, та при чому проти?
Дякую за увагу. Оголошую наше засідання закритим.
Камери поліції можна було не брати.
Слава Україні!